Ані Бачу вісім років. Дівчинка займається танцями в колективі при міському палаці культури і виступала вже багато разів.
Я навчаюся в двадцять першій школі і ходжу в міський палац культури, і мій колектив «Зоряночка». Я виступала в телецентрі, мені там саме більше сподобалось.
Творчі колективи Палацу культури відомі не лише в Житомирі. Без них не обходиться жоден захід та урочистості.
Зміст цього закладу абсолютно відповідає назві Житомирський міський палац культури, тому що тут працює більше двадцяти творчих колективів. Тут працює декілька сотень аматорів народного мистецтва. Тут більше двадцяти років працювала і створена була тут Житомирська хорова капела «Орея».
Також ми маємо професійних артистів, це артисти оркестру нашого естрадно-духового, дитячі студії, в клубі за інтересами.
В подарунок до ювілею Палацу культури Житомирська міська рада виділила шістнадцять тисяч гривень для закупівлі апаратури для закладу.